Такий вигляд має один з під'їздів багатоповерхівки у місті Авдіївка, куди влучив снаряд російської армії. Поліцейські обстежують будинок, шукають травмованих людей.
Під будівельним сміттям знаходяться люди. Одну забрали ранену. Тяжко дишати.
Геннадій Юдін розповідає, що в цей будинок влучила авіаційна ракета. З-під завалів вдалося врятувати жінку. Першу допомогу їй надали у місцевій лікарні Авдіївки. Далі евакуювали до Мирнограда.
Мати її, на жаль, загинула, також сусід загинув похилого віку. Жінка сімдесят дев'ятого року народження вижила. У неї незначні пошкодження – це переломи стегна і локтевого суставу, осколкове поранення голови. Ми її достали, надали першу домедичну допомогу, потім доставили до лікарні міста Авдіївка.
Під час підвезення гуманітарної допомоги мешканцям Авдіївки поліцейський екіпаж «Білий янгол» потрапив під російський обстріл.
Був обстріл ураганом, касетні боєприпаси розірвались поруч з автомобілем нашим службовим. Броньована капсула захищає дуже добре. Уламки, отакий уламок у нас потрапив в броню.
Попри постійні обстріли Авдіївки, за інформацією поліції Донеччини, там досі залишаються близько півтори тисячі людей. Юлія Стабінська, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.